Доброго дня, друзі. 18 травня 2024 року. Так, що ми будемо робити? Будемо захищати наші кавуни від бур'янів. А як ми будемо це робити? Робити ми будемо це за допомогою от такого ось препарату Дуал Голд в нормі 1,6 літра. Вилив води буде десь 500 літр на гектар. На сьогодні, на після обіду обіцяють опади, тому хочемо внести до опадів, щоб у нас, в принципі, було нормальне спрацювання. В принципі, зараз ми набираємо воду і далі покажемо, як це буде в полі. Так, друзі, ну що ж, вносимо гербіцид. На термометрі в нас оптимальна температура. Десь на вулиці 22 градуса. Це є більш-менш добрим показником. Так, ідемо за такою швидкістю 3 км на годину. Виливаємо ось таку кількість робочого розчину. Можна подивитися, це у нас площа, розхід, швидкість. Швидкість можна подивитися. На цьому 3,1 показано. В принципі, держимо десь приблизно так. Ідемо, в принципі, знаємо, де рядок. Навігація тут не потрібна. В принципі, тиск у нас 3, тільки що пробував 5. О, якісь цигани посходились. Ну, зараз понюхають. А, я тепер поняв, хто накидає в нас там. Так, ну, в принципі, оце так. Також у нас обіцяють на годину дня дощ, ну, десь через часа півтора. Там, звісно, невеликий процент, ну, я думаю, що він. Так, ну, воно навіть не видно, що йде якийсь цей. В принципі, хорошо. Так, ну, в принципі, працює. Так, ну що ж, друзі, завершуємо роботу. Ось як легко і просто складаються у нас штанги. Це не треба йти нам, як в польському тому рюкзачкові. Так ось.
Так, все, опускаємо. З роботою справились. Так, ну що, роботу ми завершили. Надіємося, що бур'янам не буде шансу. Щось воно таке собирається. Надіюся на те, що дощ буде. В принципі, вийшло все нормально. Саму норму розчитав. Ну, тут норму, звісно, не виливає. Одне, що якщо такі малі пучки, то потрібно точно набирати води, щоб нічого і не оставалося і вистачило взагалі. Так, ну, в принципі, можемо бачити фон, сліди. Стараємося, коли їздимо, стараємося не наїжджати на наші посіви, так як щоб не ускладнювати їхні сходи, то, в принципі, так. Насіння вже не буду ритися, вже вніс гербіцид, насіння вже у нас набубнявіло, вже буде скоро проростання. Так як вже температури у нас вже більш-менш стабілізувалися, то в принципі можна вже і розраховувати на якісь сходи. Так, ну можемо зараз, поки є час, навідатися на нашу кукурудзу. Кукурудза також, колір вже в неї стає кращий, вже більш зеленіший, не така, як жовта, як лимон. Ну, в принципі, це так. Так, ну, трошки відео затягнеться, але, в принципі, покажу. Так, така ось у нас кукурудза. Можемо бачити. Кукурудза вже кидає в нас пасинки. Такі ось можемо бачити стан кукурудзи. В принципі, вона росте. Вона навіть коли був мороз, вона не зупинила свій ріст, вона росла в таких, ну, звісно, помірних темпах, ну, але росла. Ось можемо бачити, майже в кожна пускає пасинки. Це свідчить про те, що їй всього вистачає. Ну, а там, якщо буде якась нехватка, попросимо людей, хай підкормлять нам, може, ще селітрою або карбамідом. Ну, це буде вже далі. А взагалі я рахую, що цієї дози з нашими опадами має вистачити. Так що так, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і все буде Україна.